Привіт, мої любі водолії! Сьогодні ми зробимо для вас розклад на вересень місяць і подивимося, що він вам принесе, які можливості відкриє, про що вам варто знати, які поради вам дадуть аркани Таро. А, ну і взагалі енергетику цього місяця. А, я нагадую, що це загальний розклад, тому для того, щоб ви могли отримати максимум а, користі від тої інформації, яку я буду зараз озвучувати, вам потрібно приміряти цей розклад на свою життєву ситуацію. І тоді ви отримаєте більше плюшок, ніж могли б. Давайте подивимось, яка буде енергетика місяця для водоліїв у вересні. П'ятірка мечів. П'ятірка мечів – це карта, яка несе в собі енергетику перемоги, але перемоги нечесним шляхом. Це така перемога, яка не дає тобі внутрішнього тріумфу, тому що ти розумієш, що ти насправді на неї не заслуговуєш. І в цій ситуації, по цій карті, це може, можете бути ви людиною, яка отримує перемогу нечесним шляхом, а можуть бути інші люди, які так вчинять з вами. Тож вам тут потрібно протягом місяця, перед тим, як щось робити, приймати якісь рішення і досягати якихось своїх результатів, вам потрібно чесно поговорити, так скажемо, зі своєю совістю. Вам потрібно зрозуміти справжню мотивацію так, того чи іншого вчинку з вашого боку або з боку іншої людини, для того, щоб ви не, не пішли на угоду зі своєю совістю, скажімо так. І потрібно бути дуже уважним по відношенню до своїх опонентів, конкурентів, до людей, з якими ви спілкуєтесь, для того, щоб вам не вдарили в спину, розумієте, поки ви там зайняті якимись своїми побутовими справами. Тут е, іде питання нечесної перемоги. Оце головний буде акцент місяця. Тепер давайте подивимося, що ж буде в питаннях фінансів, доходів, роботи, кар'єри для водоліїв в вересні. Королева мечів. Знову мечі. Королева мечів – це а, така, знаєте, взагалі це людина, скоріш за все, це жінка, яка має владу, яка досить інтелектуально розвинена, і вона може, знаєте, як, це може бути, до прикладу, ваш начальник, який за вами слідкує і намагається холодним розумом оцінити ваш професіоналізм, наскільки ви відповідаєте своїй посаді, наскільки ви заслуговуєте на ту зарплатню, яку ви отримаєте, отримуєте. Також по королеві мечів можуть бути різного роду перевірки, перевірки документів, перевірки ваших звітів, ваших розходів, якщо у вас є представницькі розходи. Це можуть бути якісь іспити, які ви будете, ну, здаючи, будете отримувати якби допуск до тих чи інших обов'язків, до тих чи інших ресурсів. Але дивіться, вам в цьому місяці потрібно особливо уважно підходити саме до ментальної сфери, до своєї, до своїх знань уважно підійти, бути підкованим в усіх питаннях. Перевіряйте ті звіти, які ви подаєте начальству, будьте уважними до всього, що ви пишете, підписуєте, і того, як, як вас можуть оцінити в тій чи іншій ситуації. Якщо ви підприємець, то тут знову ж таки можуть бути перевірки там з податкової чи ще звідкись від банку. Там, і вам потрібно офіційно зробити все правильно, щоб до вас не було питань. Давайте тепер подивимося на особисте життя, на взаємовідносини, партнерство, кохання, романтику, що буде в вересні для водоліїв в цій сфері. Трійка пентаклів. Трійка пентаклів – це непогана карта на відносини. Вона говорить, що в цих відносинах ви можете багато чому навчитися. Якщо у вас вже є відносини, вони такі довготривалі, стабільні, то вони так і будуть стабільними. Єдине, що може бути така ситуація, коли, знаєте, один з партнерів виступає в ролі вчителя, а інший партнер виступає в ролі учня. Якщо у вас в відносинах зараз проблеми, то тут карти говорять, що потрібно, знаєте, як зробити реставрацію, можливо, передомовитися зі своїм партнером, поговорити, зрозуміти, хто чого очікує від цих відносин, розібратися в мотивації, в почуттях і в ваших цілях. Зробити такий певний, знаєте, як переоцінку цінностей цих відносин. Якщо у вас тільки починаються відносини, то вам потрібно ще підтягнути свою майстерність флірту, підтягнути свої навички там, в побудові цих відносин. Вам ще не вистачає певної майстерності, але весь, всі можливості у вас є, потенціал у ваших відносин досить таки непоганий. І вони можуть стати прям стабільними такими відносинами, на які ви зможете опиратися. Якщо у вас немає зараз партнера, то ви можете його зустріти на різного роду курсах, семінарах, зустрічах по підвищенню кваліфікації, на якихось майстер-класах, на лекціях, на навчанні. Тобто там, де ви прокачуєте свій рівень майстерності. От якщо є у вас можливість відвідувати такі заходи, не лініться, йдіть, спілкуйтеся, знайомтеся, і там саме ви зможете знайти собі партнера.
Тепер давайте подивимося, які ж можливості принесе для водоліїв вересень місяць, нові можливості. П'ятірочка, щось я запуталась, п'ятірка жезлів. П'ятірка жезлів – це карта конкуренції, і у вас з'явиться можливість продемонструвати свою конкурентну здатність, продемонструвати, помірятися з рівними собі своїми силами. Це така активність. Якщо ви займаєтеся своєю справою, це дуже класна справа на бізнес, тому що конкуренція, вона завжди розвиває, вона змушує нас йти вперед, вона змушує нас демонструвати всі найкращі якості себе як ем, спеціаліста. Вона нас активізує. Якщо дивитися там, розглядати це питання в плані відносин, то це також можливість продемонструвати себе як партнера, який може конкурувати з іншими. От. Ще це можливість вирішити конфлікт. Якщо у вас є якась конфліктна ситуація, будь з ким, навіть у самого з собою є внутрішні конфлікти, у вас буде можливість їх зрозуміти, вирішити і закрити це питання. Тепер давайте подивимось, про що водоліїв потрібно застерегти в вересні. Застереження для вас. Шістка кубків. Ну, це взагалі дуже приємна карта, але як застереження, вона, знаєте, про що говорить? А, не впадайте в ностальгію, вам не можна погружатися в минуле, не ведіться на пропозиції своїх колишніх, колишніх, не повертайтесь на роботу, на якій ви колись працювали. Тобто все, що пов'язано з минулим, вам потрібно від нього йти, вам потрібно йти в майбутнє. І так само не можна бути в вересні, проявляти таку дитячу позицію, бути наївним, бути ем, добродушним занадто, можна навіть так сказати. Будьте обережні, щоб ваша наївність, наївність не вилізла вам боком. І пораду для водоліїв давайте подивимося, що вам порадять аркани в вересні місяці. Сімка кубків. Так, сімка кубків – це карта вибору в першу чергу. Карти радять вам не забувати про те, що у вас завжди є вибір. А в будь-якій ситуації ви маєте право обирати, а не погоджуватися з тим, що вам нав'язують. Якщо навіть складаються так обставини, що вам здається, що у вас немає вибору, у вас все одно є вибір, як на це реагувати, яким чином використати цю ситуацію для себе, які уроки винести з цієї ситуації. Тобто свобода вибору – це те, чим нас наділив Господь Бог, і це те, що є у кожної людини, і те, чого не можна у неї відібрати. От, і вам потрібно е, не забувати про те, що у вас завжди є вибір, користайтеся ним. Е, перед тим, як приймати якесь рішення, подивіться інші варіанти для того, щоб зробити правильний вибір. Е, і ще е, сімка кубків – це ще карта ілюзій. Е, і як порада тут ще можуть говорити, що не впадайте в ілюзії, не носіть на собі рожеві окуляри, дивіться на ситуацію тверезо і, знаєте, коли у вас занадто багато вибору, одна справа, коли там А і Б, і тобі потрібно вибрати те чи інше, а інша справа, коли ти, в тебе розбігаються очі, і ти можеш просто витратити купу часу для того, щоб обрати серед дуже великої кількості варіантів. Якби відбувається таке розпилення, розфокусування уваги. От цього потрібно уникати. От такий був для вас розклад, мої водолійчики. Я вам бажаю класного, продуктивного вересня. Кайфуйте від життя, радійте йому, беріть максимум від цього життя. І хочу подякувати вам за те, що ви провели цей час зі мною. Попрошу вас поставити вподобайку цьому відео, не забудьте підписатись на мій канал і лишати свої коментарі. Я завжди їх читаю, відповідаю, дуже радію, коли вони з'являються. А я говорю вам до наступної зустрічі і пока-пока.